З часів створення нашої держави, Київської Русі, багатьом поколінням українців випала висока честь захищати рідну землю. 70 років тому наші діди відстояли свободу і незалежність нашої держави в складі Радянського Союзу в страшній війні, перемігши грізного ворога, німецько-фашистських загарбників. Мільйони українських громадян, в тому числі і наших земляків, не повернулися з тієї війни. І ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять. Сьогодні новий виклик для нашої держави. Тисячі українських хлопців на Сході стоять живим щитом, щоб не пропустити всю цю путінську наволоч на нашу рідну українську землю. 5 місяців назад мій підрозділ здійснив успішний марш і зайняв оборону в районі місця Щастя, це схід Луганської області. В складі протитанкових резервів, мобільних груп на блокпостах несе оборону наших східних рубежів, несе службу і сьогодні захищає рідну землю від цієї руської весни і руського міра. Перед нами зруйновані міста і села нашої держави. За нами мир і спокій на нашій землі. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!